Ведмедик до школи не завжди ходив, тому пори року він зовсім не вчив. За партою з вересня чемно сидів, а в жовтні уже у барлозі сопів.
Восьмирічна Дуся Теслюк навчається в другому класі загальноосвітньої школи номер чотирнадцять. Свої перші римовані рядки юна поетеса написала на гуртку «Поетика». Один із віршів Дусі увійшов до дитячої збірки «Радість солов'їна». Книжку тридцять першого травня презентували в обласній бібліотеці для дітей.
В рамках гуртка не передбачалося видання книги, але я подумала, що було би дуже гарно показати все-таки результат нашої праці, оскільки ми впродовж всього навчального року працювали дуже так чітко, прикладали дуже багато зусиль для того, щоб хоча б скласти віршик з чотирьох рядочків.
Загалом у збірку увійшло двадцять два поетичних твори учасників шкільного гуртку. За цей рік діти встигли познайомитися із римою, навчились розбирати і декламувати вірші та писати власні римовані рядки.
Поезія – це не просто розвага, поезія – це ну, така серйозна справа, у якій є правила, яких потрібно дотримуватися. І ми впродовж всього навчального року цього вчилися, складали різноманітні віршики. І найкращі, на нашу думку, ми зібрали в такій збірочці.
Ми мали відгадувати слова в віршах. Нам писали вірші, і там не було слова, і нам підкреслювали так рисочкою, і ми мали з римою вгадати слово.
Окрім цього, діти підготували озвучену версію віршів у авторському виконанні, а також створили ілюстрації для збірки.
Треба було намалювати ведмедика. Я спочатку не знала як. І після того я подумала, і що в ведмедика великий живіт, тому я намалювала його таким кругленьким.
На презентацію збірки завітала письменниця Віра Паронова, яка оцінила вірші юних авторів та дала поради у творчих починаннях дітей.
Вони написали всі вірші радісні і такі, ну, дитячо-кольорові, так можна сказати. Авторам набиратися досвіду, більше читати, більше писати, полюбити природу і малювання. І тоді в нас, тоді з них виросте справжній поет.
Дитяча збірка доступна для читання в обласній бібліотеці для дітей, а також у шкільній бібліотеці навчального закладу номер чотирнадцять.